Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні дуже цікава для вас тема, бо мова буде йти про відновлення та розвиток громад. Тобто ті громади там, де ви мешкаєте. І що ж там буде відбуватися, які відновлення, який розвиток. І скажемо про протиріччя, бо на цьому заході казали про одні моменти, а в законі наголошено зовсім про інше. І з цим треба розібратись, для того, щоб ви зрозуміли всі, що ж відбувається насправді. 18 лютого відбулася значна подія, а саме був проведений тренінговий семінар на тему «Відновлення та розвиток громад. Успішні практики та обмін досвідом». І відбулося обговорення важливих документів на цьому заході, з яких це програма комплексного відновлення та план просторового розвитку. Ось про які документи йшла мова на цій зустрічі. Учасники цього заходу обмінялися кращими практиками щодо розвитку цифровізації, управлінням комунальної власності та боротьби з довгобудовами у своїх громадах. В результаті представники територіальних громад висловилися з ініціативою створити платформу з обміну кращого досвіду для масштабування таких ініціатив. І тут я хочу зупинитись. Для того, щоб казати про обмін кращого досвіду, представники територіальних громад мають в першу чергу розуміти, хто вони такі і що вони мають робити. А вони мають виконувати повноваження. Ось коли вони виконують повноваження в повному обсязі і отримують результат, тоді це буде кращі практики, тоді це буде розуміння, тоді вони будуть бачити, над чим треба працювати, що треба вдосконалювати, які питання є фінансування. І ось тоді можна в цьому розбиратися і що сказати про обмін досвіду, про кращі практики, а не просто так. Бо повноваження вони не виконують. І це вже факт. До обговорення долучились голова Комітету з питань державної влади, це Олена Шуляк, заступник міністра розвитку громад та територій України, це Наталія Козловська, а також виконавчий директор Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад, і це